Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 23 серпня. Чергування на блокпостах та патрулювання в місті проходило в звичному режимі, надзвичайних подій не відбулося завдяки роботі Збройних сил України, Національної поліції та добровольчих формувань. Ми готуємося до початку навчального року, 1 вересня через тиждень. До школи в освітньому процесі будуть задіяно більше ніж 7 тисяч наших дітей. У перший клас будуть йти 557 маленьких школярів. Сподіваємося, що і ті учні, які переїхали з інших територій, також будуть у наших школах. Таких записалося більше ніж 160. За рахунок коштів міської ради 150 дітей першокласників отримають допомогу, зошити, ручки, пінали, ну, все те, що необхідно для того, щоб міг навчатися у першому класі. З різних джерел іде інформація щодо початку навчального року для учнів, чи це буде онлайн навчання, чи це буде навчання офлайн, тобто очне. Ще раз наголошую, школи готуються, готують сховища, готуються до навчального процесу, але знову ж таки навчання за вибором батьків. З кожною школою є директори шкіл, є батьківські комітети. На рівні школи визначається форма навчання з 1 вересня. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні була одна із дружин військового, яка проживає в нашому місті. Допомогли екіпіровкою. З міської ради, волонтери, всім велика вдячність. По благоустрою міста, ви бачите, продовжуємо асфальтування і в місті, вулиці Ярослава Мудрого, і розмітку по вулицях міста ми продовжуємо виконувати там, де це необхідно, на перехрестях, на пішохідних переходах. Задають багато питань щодо вуличного освітлення. Хочу вам сказати, що <clears throat> військово-цивільна адміністрація надала дозвіл визначатися в громадах. По місту Лубни вуличне освітлення в межах до початку комендантської години буде включено з 1 вересня. Попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України, захисницею Оксаною Кльоктою.
Жаль, це перша жінка у нашому місті, яка загинула, захищаючи Україну. Велика їй слава. Вона за контрактом пішла у Збройні сили ще в 2021 році і в переддень Дня Незалежності віддала своє життя за нашу свободу. З початку війни у Лубнах народилося 200 дітей. 105 – це дівчатка і 95 – хлопчики. Користуючись нагодою, сьогодні держава відзначає День прапора, а завтра, 24 серпня, День Незалежності України. Вітаю вас всіх зі святом. Вірю в те, що завдяки Збройним силам України, добровольчим формуванням, волонтерам, всім українцям ми обов'язково переможемо. Слава Україні!